Добрий вечір, Україно. Добрий вечір, українці у світі. Сьогодні знову <clears throat> традиційно з Празької Криївки програма «Зміна реальності». І сьогодні програма надзвичайна, тому що ми будемо не просто спілкуватися, не просто розмовляти, ми будемо магдувати.
Магдувати реальність.
Так, творити свою реальність. Друже, давай повернемося до вчорашньої події терористичного нападу в театрі в Красногорську. Е, мене зацікавила найбільше не сама ситуація того, що сталося, але реакція Європи. Бо реакція Росії давно знайома. Це зробити вибух, знайти стрілочника, використати це в своїх цілях. Але я собі так уявляю, що Путіну сипеться пісок під ногами, і йому було потрібно знайти щось знову, щоб об'єднати росіян навколо себе, бо та підтримка якимось чином за стільки років війни втрачалася. Знайти, покарати винних, підняти свій авторитет. Я трошки не про це. Я про співчуття Європи, яке зазвучало вчора навіть від чеських урядовців, від урядовців Європи, від міністра закордонних справ Туреччини. Чули співчуття про терористичний уток. Але я не чув подібного співчуття ні по трагедіях в Маріуполі, по трагедіях Херсону, Сумщини. В чому оцякий подвійний метр?
Росіяни дуже добре, вітаю всіх, вміють працювати з громадською думкою і суспільними реакціями. Це називається рефлексивне управління. Коли вони так вибудовують ланцюжок подій, що вони можуть уявити собі, якими будуть подальші реакції. І в такому разі вони достатньо чітко знають, що Захід на теракт відреагує саме так. Тобто, якщо пролито озеро крові мирних людей в глибокому російському тилу, то це не буде викликати, це буде викликати співчуття. А ріки крові українських людей під час того, що росіяни називають спеціальна воєнна операція, не викликає, ну тому що це, так би мовити, відбувається кожен день. А тут несподівано і бабах, якраз не пройшов ще тиждень після перепризначення Путіна Путіним, і тут таке відбувається.
Ну, бачиш, Путін дуже добре усвідомлює, що він Путін, і, мабуть, як ти кажеш, дуже добре усвідомлює те, що він робить. І це знову ж таки показати росіянам, дивіться, нас цінують, нам співчувають, про нас думають. От це знову ж таки, знаєш, таке спецзамовлення на, на, на горе, при тому, що Україна це замовлення не замовляла, але те горе ще набагато більше. І от ще про одну...
Так а він, ти ж бачиш, як сьогодні Путін звертався до росіян і говорив, що ті намагались, е- вбивці намагалися втекти до російськ-, до російсько-українського кордону, де їм було підготовлено вікно. Але якщо подивитися на їх маршрут, то вони якось дуже дивно тікали. Це російська провокація, очевидно. Провокація з врахуванням тих реалій, які є, і з врахуванням можливих західних реакцій. Реакції світу в цілому. Тобто Росія в це вміє грати. Інше питання, що ми не завжди вміємо грати.
Ми не вміємо відповідати.
Я, наприклад, наведу приклад. В січні в Білгородській області розбився Іл сімдесят шість. І росіяни почали пхати тезу про те, що там загинуло шістдесят п'ять українських полонених. Мало того, що це відбулося невдовзі після указу Володимира Зеленського про історичні землі України. І жодне державне медіа в Україні, жоден посадовець не сказав, що Білгородщина – це якраз споконвічні українські землі. Ніхто. Тобто, у нас ніхто, ну, це раз.
Жодної реакції.
А по-друге, не було адекватної реакції на цей вибух. Не було фахівців за ен те ка Антонов, які могли розказати, що коли такий літак падає, то відбуваються такі-то наслідки. <coughs> Ніхто не звернув увагу на те, що росіяни не допустили ні експертів, нікого. Коли і все в світі працює на аналогіях. Коли була катастрофа ем ейч сімнадцять, там були квадратні кілометри засипані тілами. А тут такого чомусь не було. Ну, я цинічно кажу, світ взагалі цинічний. Ми живемо в умовах війни, ми маємо бути циніками.
Ця операція в цьому театрі наводить ще на одну таку думку, чи те, що роблять росіяни, знову ж таки звинувати і Україну, і Америку. Бо я вже чув сьогодні такі думки, що там вже була українська машина на кордоні, їх забрали українці, вже їх передали до Америки. Тобто шукають знову амер- ам- американську стопу.
А інопланетяни не приїжджали? Не прилітали?
Скоро, мабуть, той машин, мабуть, шофер був інопланетян.
Друже, ще про одну реакцію хочу запитати. Про реакцію Америки ми сьогодні згадували трошечки в твоїй лекції про це. Е, наскільки це правда, що Америка попереджувала українські служби на рахунок не бомбардувати російські рафінерії. Там виникає страх з того, що буде дорожча нафта, там виникає страх з того, що Росія буде мститися, що десь якась там заржавіла кнопка якоїсь атомної бомби може одночасно вибухнути.
Тут є такий цікавий момент, що ціна бензину для кандидата в американські президенти дійсно має значення. Але я б не хотів, щоб розлитий бензин з американських машин відмивали ганчірками, які вимочені в українській крові. Ми маємо воювати так і тим, що у нас є. Американці справді нам допомогли в обсязі, який набагато перевищує наші очікування. Але вони нам не дали дуже багато тієї зброї, яку б могли дати і яку вони, як усвідомлюють, ми б зуміли використати ефективно. Я більше скажу. Я коли чув, перепрошую, не можу сказати по-іншому, гнилі відмазки, що українці не можуть опанувати Петріоти, що українці не можуть опанувати Хаймарс і еф шістнадцять, це було, ну просто, це було настільки огидно. Це от як там в дев'ятнадцятому столітті було, коли відбувалась колонізація Африки, таке словосполучення «бремя білого чоловіка». От так і у нас. Ну, але, е, по-перше, не будемо брехати собі. Ми самі в цьому винні. Ми самі створили таку ситуацію, в якій до нас можна так ставити. Ми самі створили ситуацію, коли в серпні приїжджав Ліндсей Грем, сенатор-трампіст, і сказав: я вважаю, що на цій землі мають пройти демократичні вибори. Вся команда Зеленського зразу заворушилась, зашуршала, давайте, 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 нікому навіть на думку не спало. Як вести <coughs> спостерігачів в воюючу країну? Що робити з реєстрами, які знищені? Що робити з мільйоном службовців Сил оборони України? А головне, ніхто не подумав над тим, що виборче законодавство дає змогу висунути необмежену кількість кандидатів в президенти, які не будуть нічого робити, просто критикуватимуть діючого президента, він же Верховний Головнокомандувач. До цього ні в кого не дійшли мізки. Це прикро. Прикро, коли країна воює вже стільки часу, і ми замість консолідації, ми граємось в те, хто більше любить нашого дорогого Володимира Олександровича. Ну,
Сумно, так? Я ще використаю твоє слово прикро, бо от коли ми говоримо, що американці попереджують і просять не бомбардувати російські рафінерії, мені прикро, що ніхто не просив Росію припинити бомбардування української енергосистеми, українського водосховища і багато-багато українських речей.
Оце так.
Рос... Розумієш, російський ен пе зе це, ну, я, я взагалі не виключаю, що ця вся інформація – це фейк. І фейк російський. Росіяни вміють із західними медіа дуже добре працювати. І не треба ідеалізувати великі західні медіа і вважати, що вони там всі просто тільки вчора від причастя і тільки побачили якусь, перепрошую, на вулиці якийсь шматок гівна і зразу втратили свідомість. Ні, це не так. Вони від цього свідомість не втрачають.
Бачиш, вони, вони до цього готові. Чи готові до цього ми, чи готові до цього світ. Я ще хочу сказати, ти говорив про це, кілька днів тому відбулися вибори. Путін, Путін, перепризначення Путін вибрав Путіна.
Це не вибори, це перепризначення.
А от, але мені здається, що до цього перепризначення не було такої риторики, що різко міняється риторика Росії в відношенні до України. Чим, чим це спричинено і що це означає для України? Погіршення, збільшення наступу, погіршення ситуації на війні, чогось, щось це мусить означати для України?
Україну насправді дуже складно лякати, тому що широкомасштабна війна триває вже більше двох років, а взагалі російсько-українська війна триває вже понад десять років. Ну, можна там йти глибше, глибше. Я беру від якихось...
Так.
Ми, ми насправді матимемо ще проблеми з хронологією російсько-української війни, тому що багато і документів, і фактів знищені, і вони переписані на російський лад, там, ну, багато чого.
Від рахунку цього.
Я зараз про інше. Я про те, що ми маємо всьому світу дати потужний сигнал. Ми не здамося. Що б ви не робили. Ну, наш же міністр закордонних справ вже обіцяв лопатами відбиватися в разі, якщо зброї не буде. То треба повторювати ще раз.
А, а є лопати?
Ну, у якого міцного господаря немає лопати, сокири, вила.
Є. Так, якщо танки голими руками зупиняли, то лопата знайдеться.
Ну, тобто це вже, вже, можна сказати, засоби малої механізації, лопата і все інше. Е, якщо говорити всерйоз, то от навіть те, що Чехія знайшла вісімсот тисяч снарядів, поки в українському суспільстві, мені здається, цього не зрозуміло.
Немає резонансу.
Ну, не, не, не зрозуміли. А я просто от тут зараз в Празі нагадаю, що Європейський Союз рік тому обіцяв поставити мільйон. Поставив тільки п'ятсот тисяч максимум. А Чехія знайшла вісімсот тисяч.
Скоро близько того мільйону, який обіцяли, так.
Так, тобто, ну, вона просто врятувала обличчя Європейського Союзу. Те, що вона цим врятувала десятки, сотні, не знаю скільки життів,
В житті українців.
А тут, ну, крок, крок, крок реальний, і це крок, який свідчить про, про потенціал, про те, що коли чеський президент Петр Павел говорить про якісь речі, то до нього треба прислухатися і розуміти, що він говорить не просто так, а він говорить як колишній військовий, якого добре налагоджена ситуація з інформацією, він добре розуміє, про що йдеться.
Це вже лишається в стороні трошки, так? Ні, ну мусимо віддати слово вдячності президенту Чехії за його ініціативу, до якої приєдналися як інші країни, Німеччина, Франція, і та його, та його виклик знайти озброєння для України, знайти все це, воно функціонує.
Ну, ти розумієш, це як запрошення піти йти, йти на пиво. Хтось має бути перший.
Так, він перший. І от дуже важливо, вони поставили саму таку ціль перед виборній кампанією президента зробити його лідером в Європі. І вони цієї цілі досягають, Петр Павел досягає цієї цілі, дійсно бути лідером в Європі.
Це добре? Ну, знаєш, в Україні часто нарікають, немає Рейгана, там немає Тетчер. Ну, але ж ми, ми не можемо законсервувати якийсь окремий час. Ніхто не знає, як би діяли Рейган і Тетчер в умовах, коли були б Твіттер, соцмережі і все інше.
Сьогоднішніх. Так.
Насправді, історія, я як історик кажу, вона не має умовного способу. І,
І, і немає повторення особистостей. Кожна особистість чимось інша.
ну, звичайно, на кожен свій час. Тобто Черчилль, який був в часи, перед, перед, які передували Другій світовій війні, був, був в одній позиції, потім під час Другої світової став в іншої, а потім програв парламентські вибори Клементу Етлі. Нічого, ну, тобто, він не боявся програвати.
Пережив.
Треба не боятися речей, з якими ми стикаємось. Треба їх з, з ними розумітися і з ними працювати.
Євгене, мене зацікавила одна річ. Ми сьогодні з тобою мали, ти мав лекцію в бібліотеці Вацлава Гавла, і ти сказав річ, яку би я хотів трошечки глибше і більше зрозуміти. Ти сказав фразу, що ми живемо в глобальній казці про змарнований час. Змарнований час, який нас тягне до чорної діри, маємо ще час з цього виграбитись.
Ми маємо бути оптимістами, тому що якщо ми не будемо оптимістами, то наші діти поховають нас швидше, ніж нам би цього хотілося.
В чому було бачення того твого змарнованого часу? Що ти мав цим на увазі?
Змарнований час полягає, ну, в українських реаліях це велике крадівництво, замість того, щоб зміцнювати обороноздатність. В американських реаліях це відмова від ленд-лізу, який був гучно оголошений, і який був привабливий, а тепер обернувся проблемою для Байдена.
Десь пропав.
В європейських реаліях це оця ситуація з снарядами, про яку я говорив. Тобто, виходить, що Росія не марнує час, бо в неї є вертикаль влади, вона рекламує в такий спосіб сильну руку. Що я сильною рукою можу зробити більше, ніж ви зі своїми демократичними витребеньками. Але це не привід переходити до сильної руки. Бо якщо ти переходиш до сильної руки, то вона завтра табуретом вдарить тебе по голові.
Принцип бумерангу.
Ну, це для австралійських аборигенів. У нас, як правило, це принцип «зроби завтра те, що можеш зробити сьогодні».
Чи навпаки, зроби сьогодні те, що можеш.
Ми маємо знати, що у нас є реальні можливості добиватися змін і розуміти, що зміни на сьогоднішній момент невідворотні. Що ми живемо в унікальному світі по своїй турбулентності. І цю турбулентність треба якось використовувати заради суспільного блага, а не заради блага якогось вузької купки людей.
Євгене, ще така цікава для мене річ. Тебе в Україні називають дипломатом Білорусі. Ну, адвокатом білоруської дипломатії в Україні.
Адвокатом.
І от я переглядав якісь твої останні речі, думки, аналіз. І ти передбачаєш, що наступна атака на Україну буде зі сторони Білорусі. Наскільки це важливо, серйозно і реально?
Я, я спочатку поясню, чому я займаюся Білоруссю. Коли мене питають про це в Україні, я відповідаю, що я мазохіст. Тому що мені складно пояснити людям, які не розуміють, для чого вивчати ситуацію в державі, з якою у нас тисячі кілометрів спільного кордону. Але проблема в тому, що у нас і Молдовою не займаються, у нас з нею тисяча двісті кілометрів спільного кордону.
Так, ще більше, власне.
Так, і дуже мало хто розуміється на тому, що, що відбувається там. А ми з білорусами багато в чому подібні, але вони в дев'яносто четвертому році демократично обрали Лукашенка, і потім це, цей колгоспник, колхазник, як вони кажуть, совхазник, він дуже багато змінив в Білорусі на гірше. І зараз, ну, вони борсаються. А я не тільки гуманіст, я просто за те, щоб, ну, коли людина борсається, їй треба допомагати. Якщо не борсається, то хай вона йде на дно і все. А, але ті, хто борсається, їм треба допомогти.
Євгене, я знаю ще один принцип, що принцип карми: не можна допомагати тому, хто про допомогу не попросив. Просять вони про допомогу?
Кожен просить про допомогу по-своєму. Е, вчора я був в Вільнюсі, там була така конференція Кастуся Калиновського, <coughs> білоруського національного героя. І так вийшло, що предметом про Білорусь там говорив тільки я. Хоча я не білорус.
Єдиний.
Ну, але мені, мені це цікаво, тому що я вважаю, що це елемент нашої суб'єктності. Це те, про що ми маємо говорити, про що ми маємо розважати. І мені, мені це цікаво. Е, у мене є власне бачення. Мені є кому транслювати ці сигнали.
І я бачу якісь речі, ну, наприклад, при моїй відомій позиції стосовно української влади, моя ідея про те, що треба призначити спецпредставника по Білорусі, вона все-таки знайшла своє відображення. Його таки призначили.
Зреагували.
Так, ну там не так швидко, як я б хотів, можливо, але зреагував. Тому ми маємо бути реалістами і працювати так, як, як е- кінь на весіллі, щоб грива була в квітах, а все інше в милі.
Євгене, ти говориш про реальність, маємо бути реалістами. Поясни, будь ласка, ти на, для Білорусі випрацював своїх десять головних тез. В чому їх реальність?
Так. Їх реальність в тому, що це спосіб європейців і українців, а українці є європейцями, як сусідів, допомагати білорусам створювати умови для власної демократії. Тому що у нас від Києва до білоруського кордону вісімдесят кілометрів. І на, наприкінці лютого двадцять другого року всі дуже добре побачили, що буває, коли через Білорусь заходять російські війська. Тому я придумав фразу «Без демократичної Білорусі нема безпечної Європи», яку у мене запозичили спічрайтери Світлани Тихановської.
Ага.
Тому я говорю про те, що ми маємо працювати з білорусами і маємо дякувати і вшановувати тих, хто воює за нас. А ми маємо з ними воювати за них, нашими думками, нашим досвідом. Я вважаю, що Україна має транслювати свій досвід. Бо наш досвід не завжди успішний, але досвід декомунізації, муніципальних перетворень, пошуку національної ідентичності, він буде корисний. Але, бо якщо Білорусь буде орієнтуватись на інші країни Люблінського трикутника, на Білорусь і на, пардон, на Польщу і на Литву, то вона їх ніколи не дожене. Вони вже члени Є С і НАТО, там зовсім інша реальність. Стосовно вторгнення через Білорусь. Зараз там немає належної кількості російських військ. Це правда. Але питання в тому, що там е, на сьогоднішній момент е, немає, ну, я б сказав, і опору росіянам можливого. Тобто я не виключаю ситуацію, що Путін після переобрання Путіна, після всіх цих драматичних речей, він вирішить піти через Білорусь. Вони, росіяни називають Білорусь російським балконом.
Як свій плацдарм такий.
Так. І вискочити зразу на Польщу, на Литву, на Латвію, як на перехрестя.
Тобто балкон на кілька країн, не на одну вулицю.
Так. І, відповідно, можуть спробувати завдати удар по країні НАТО для того, щоб дискредитувати НАТО як оборонний альянс. Це цілком реалістичний сценарій. Просто люди, які казали, що ми до двадцять четвертого, ну, тобто, які казали, що двадцять четвертого, після двадцять, що ми двадцять четвертого лютого двадцять другого року розвалимось, вони тепер говорять, що Путін нападе в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Чому він буде так довго чекати? Я не розумію. Йому не треба так довго чекати. Його логіка завдати потужного удару, а потім тримати палець на ракетній кнопці, на ядерній кнопці.
Втрачає ресурси, все втрачає.
Все.
От про цю ядерну кнопку. Дивися, от, чим довше триває ця війна, е, ясно, Європа втомлюється. Я відчуваю, бачу ситуацію чехів. Коли були протести проти ковіду, тепер ці протести переростають проти чеської.
А ти знаєш, що антиковідники, вони стали послідовниками російської пропаганди в багатьох європейських країнах?
Так, так, ось про це я хочу сказати, що вони тут виходять на демонстрації на підтримку Росії, в російських там футболках з написами «Слава Путіну» і подібне. І от
Хай краще приміряються в труни, в які кладуть російських солдатів, чорні мішки. Це набагато більш ефектно, до речі.
так ефектно для їхнього розуму. Ні, я про, про ту втому, і про той, на основі цієї втоми появляється страх європейців оцієї самої ядерної війни, що вони допомогою Україні докоряють тим, хто допомагає Україні, що ви своєю допомогою Україні розбудете російського ведмедя, і той ведмедь на ту якусь заржавілу кнопочку назве, нажме. Я взагалі не уявляю, чи ще щось там заржавіле лишилося, і чи
Якщо хтось, хтось не зрозумів, то той ведмідь вже лазить у нього по вуликах на, на дворі.
пасіці.
І тому, е, якщо ти сидиш вдома і дивишся, як ведмідь лазить по вуликах, це одне, якщо в тебе є ружжо під рукою. А якщо нема, то краще подум, подумати, знайти якийсь, якийсь, не знаю, хоча б шматок деревини для того, щоб захищатись.
Краще не виходити з хати. Сокиру, яку тут маємо.
Так.
Бачиш, ти нав'язуєш на <coughs> цю свою думку, ти попереджуєш усіх і хочу вірити, що і Європа, і Україна до твого голосу прислухаються, що цей напад, що Росія не зупиниться на Україні, що буде дійсно ще якісь європейські країни сусідні. Але от мені здається, і дивлюся по ситуації, яка виникає після виборів в Словакії, що словаки вже цей червоний килим десь мають схований. Так само, як і мадяри, які про це не говорять, про це вітання Росії на своїй території.
Я б не хотів стигматизувати інші народи, тим більше наших сусідів.
У них є свої плюси, у них є свої мінуси. Нам треба відповідати за себе. Що зробили ми? А я нагадаю, у дві тисячі восьмому році, коли Росія почала шматувати Грузію, Верховна Рада не зуміла прийняти заяву так, про осуд агресії.
Українська.
Якби Ющенко туди не полетів з президентом Качинським покійним і з лідерами країн Балтії, то ми б двадцять четвертого лютого двадцять другого року не мали б моральне право мама сказати і на допомогу покликати. Бо нам би сказали, а вас раніше.
Там не було.
Тому починати завжди треба всьому з себе. Змінювати реальність треба з себе.
От тому наша програма «Зміна реальності». Почнімо у себе. Прекрасна думка.
Завершила?
Ні-ні. Ну, власне, ми торкналися цієї теми погрози Путіну сусідніх країн. А передбачиш, яка країна буде? Є якесь передбачення?
Це дуже, знаєш, дуже, е, дуже висока відповідальність.
Чисто в...
Ну, я б ставив на одну з країн Балтії. Вони невеликі за розмірами. В них є е, певні проблеми щодо п'ятих колон. В Польщі теж є проблеми. Тому оці чотири країни, вони, і вони наближені, ну так би мовити, логістично до Росії, вони можуть опинитися під ударом. Це є. А як воно буде, ну, поки не знаю. Я б хотів, я б хотів, щоб цього не було. Тому що, живучи в країні, яка воює, і бачачи, що, до чого це призводить, хотілося, щоб цього не було. Але для цього треба послухати ті попередження, які звучать, і якось щось робити.
От я би хотів нашу розмову закінчити твоїми словами, я би хотів, щоб цього не було. І хочу обов'язково перед тим, ніж ми закінчимо нашу розмову програми «Зміни реальності» в Празькій Криївці, нагадати про дві твоїх книги, наскільки вони важливі. І от назва однієї книги є «Гібридна війна. Вижити і перемогти», і друга назва «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи». От давай зупинимось на двох фактах, як вижити і перемогти, і які уроки з цієї війни має взяти Європа.
Вижити і перемогти треба, спираючись на власні сили, дякуючи партнерам, союзникам за будь-яку підтримку. А головний урок в тому, що ми маємо бути єдині в боротьбі проти тих, хто може прийти не тільки за нашими пральними машинками чи ношеною білизною, а тими, хто хоче забрати наше життя. Ми маємо усвідомлювати ступінь загрози. Це непростий виклик, але ми повинні його робити.
Щиро вдячний всім, хто нас слухає. Підписуйтесь на YouTube канал Ростислава Прокопюка. Будьмо разом. Щиро вдячний нашому госту, директору Інституту світової політики Євген Магда з міста Києва. Ми в Празі, ми з вами. Будьмо разом.
Дякую.
Супер, чудово.